Європейський суд з прав людини юридично визнав те, що Україна довела, що на тимчасово окупованій території знову ж таки Крим та місто Севастополь Росією постійно, систематично з початку окупації з лютого 2014 року вчиняються порушення прав людини. Крім того, якщо подивитись висновки Європейського суду, ми можемо побачити, що Європейський суд прямо вказав про те, що існували не просто якісь певні види порушень прав людини, а існувала з боку Росії ціла система, політика, яка була спрямована на переслідування наших громадян за їхні погляди, за проукраїнську позицію, за те, що вони були проти Російської Федерації, і що Російську Федерацію не просто толерувалося, а заохочувалося, вчинялися активні дії на те, щоб переслідувати громадян, в результаті чого і порушувались, і продовжують порушуватись права людини на окупованих територіях. Також важлива частина цього рішення, вона стосувалась частини наших скарг щодо політичних в'язнів, наших громадян, яких Росія затримувала, притягала до їхньої відповідальності за їхнім законодавством. Європейський суд з прав людини теж визнав, що це все порушення. І, крім того, наголосив, що Російська Федерація, по-перше, не співпрацювала з Україною, коли ще була спроба така з нашої сторони для того, щоб повернути наших політичних в'язнів в Україну. Другий момент, який вказав Європейський суд, що Росія зобов'язана все-таки повернути політичних в'язнів в Україні, тих, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а також ті, які знаходяться на території Російської Федерації, що дуже важливо для нас. І також Європейський суд з прав людини вказав, що після цього рішення він поки що відкладає питання щодо справедливої сатисфакції, це вже питання компенсації за ті порушення, які він підтвердив. Тобто ми ще маємо, ну, до наступних етапів, тобто ми ще будемо мати певний раунд роботи по цій справі Європейському суді з прав людини, зокрема вже щодо заявлення вимог по компенсаціях за ті порушення, про які йде мова. А це великий спектр порушень. Це від незаконних зникнень, від незаконних затримань і до зникнень, від жорстокого поводження, на примусове накладення російського громадянства, здійснення правосуддя за російським законодавством, заборона мирних зібрань, свобода вираження поглядів, заборона навчатися в україномовних класах і переслідування дітей, які розмовляли українською мовою, тобто весь спектр порушень прав людини, який ми спостерігали і спостерігаємо з моменту окупації Криму. Це рішення є, я б сказала так, основним. <laughs> Воно є відповідно до розгляду справи по суті, тобто Європейський суд визнав, що є вже ці порушення. І вже наступний етап нам ще залишилось пройти питання щодо компенсації, це етап справедливої сатисфакції, то ми вже будемо далі очікувати, які вказівки Європейський суд дасть по цій частині, і відповідно будемо працювати на наступному етапі. Сьогоднішнє рішення, воно дуже допоможе нашим громадянам, які зверталися з індивідуальними позовами, тому що в нашій справі Європейський суд встановив більш глобально і детальніше всі обставини порушень прав людини, які відбуваються з моменту окупованих територій. Це дуже сильно спростить процес доказування і розгляду справ для наших громадян, які зверталися із індивідуальними позовами.